Вітаю! Vasyl Pop-Stasiv, юридична фірма «Батуринець та партнери». Продовжуємо говорити про нюанси укладення договорів, і сьогоднішня тема – форс-мажор або обставини непереборної сили. Для чого це потрібно і що воно означає? Суть полягає в тому, що у випадку непередбачуваних обставин сторона не може бути притягнута до відповідальності за порушення умов договору. Однак часто ці умови прописуються стандартно, але такими вони не є, оскільки в цьому випадку вони давно вже були прописані в законодавстві. Перше, що варто враховувати, це особливості ведення бізнес-діяльності. Наприклад, для ай ті-індустрії критичним є залежність від доступу до інфраструктури, електроенергії, засобів зв'язку. Друге, це рішення державних органів, які можуть безпосередньо вплинути на відносини. Їх обов'язково потрібно включати в застереження. Однак з цим застереженням є певна проблема, оскільки підтвердженням рішення державного органу є саме рішення державного органу, але чи впливає воно таким чином на ваші взаємовідносини, що не дозволяє виконати умови контракту, невідомо. І якщо ви прописали, що таким підтвердженням є довідка з Торгово-промислової палати України, то таку довідку Торгово-промислова палата не надасть. Третє. Сторона має право посилатися на форс-мажор тільки в тому випадку, якщо форс-мажорні обставини безпосередньо впливають на виконання зобов'язань. Зазвичай зобов'язання покупця або замовника – це оплата продукту, але іноді воно прив'язано до попереднього приймання, що може відстрочити відповідно оплату, якщо неможливо прийняти товар або послугу. Тому самі по собі форс-мажорні обставини, наприклад, війна, можуть і не впливати на зобов'язання за договором. Також необхідно звернути особливу увагу на строки форс-мажорних обставин. Адже стандартний строк в три місяці для ай ті-індустрії є неприйнятним, адже це занадто тривалий термін і зазвичай вистачає кількох тижнів, щоб зрозуміти, чи потрібно переносити строки здачі проекту, чи потрібно шукати нового контрагента і так далі і тому подібне. З оплатою простіше. Форс-мажор можна застосувати тільки в тому випадку, якщо оплатити по контракту немає можливості. Наприклад, якщо були введені санкції. Проте, якщо ваші платежі зависли при переказі, і ви не прописали, що обов'язком виконання з оплати є списання коштів з вашого рахунку, то в цьому випадку гроші, які не надійшли іншому контрагенту, виконавцю або продавцю, буде вважатися, що ви не виконали своє зобов'язання в повній мірі. Неустойка та штрафні санкції.
Не завжди в документі прописується цей пункт стосовно неустойки штрафних санкцій з точки зору його практичної реалізації. Наприклад, десять відсотків від наданих послуг визначити буде досить складно. А справа в тому, що проект може бути ще не закритим, або вартість не остаточна, або є безліч різноманітних додатків і тому подібне. Але найбільші труднощі виникають з відшкодуванням збитків. Справа в тому, що коли ви втратили вантаж, це зрозуміло, вартість вантажу прописана. Але зовсім інша справа, коли ви понесли додаткові витрати на доопрацювання функціоналу чи виправлення якоїсь помилки. У випадку з послугами вартість може відрізнятися в рази. Погодьтеся, буде неприємно, якщо замовник виставить вам рахунок за усунення незначних помилок за рейтами дорогої компанії, яка ці помилки відповідно й усувала. Якщо ж ми говоримо про такі речі, як конфіденційна інформація, то справа ще складніше, оскільки тут визначити, скільки коштує така інформація і а, скільки було завдано збитків внаслідок її розголошення, практично нереально. Те саме стосується комерційної таємниці, умовної конкуренції, заборони на найм ваших працівників і таке інше. Краще в цьому випадку прописувати фіксовані штрафні суми. Насамперед, це дозволить чітко визначити суму штрафних санкцій. Друге, фіксований штраф набагато важче оспорити. І третє, коли відомо конкретне число, це діє більш психологічно переконливо. Будьмо уважні, читаємо всі пункти, приділяємо особливу увагу стандартним положенням договору. З вами був Vasyl Pop-Stasiv, юридична фірма «Батуринець та партнери». До нових відео.